Христос посеред нас! На календарі середа, 28 листопада. Сьогодні ми вітаємо вас, дорогі брати і сестри, із початком Різдвяного посту, який буде тривати 40 днів, тобто до Різдва Христового. А у Євангелії від Луки у словах Спасителя: «Так кажу вам, радість буває у Божих ангелів за одного грішника, що кається». Ми маємо розуміти, що нам потрібно якомога частіше каятися і цим самим приносити радість і ангелам, і Божій Матері та Спасителю нашому.
У цей день Свята Церква прославляє мучеників і сповідників Гурія, Самона та Авіва, що жили у III столітті, а також преподобного Паїсія Величковського, архімандрита Нямецького монастиря у Молдавії. Народився преподобний у 1722 році у місті Полтаві, в родині священника, а з 17 літ пішов у Любецький монастир. Згодом послужив у кількох скитах Молдови, а звідти переселився на Афон. Дотримуючись строгих монаших правил, у 1763 році преподобний Паїсій з 64 ченцями переселяється знову до Молдови і стає настоятелем монастиря Драгомірни. Саме у цьому святому місці отець Паїсій написав і ввів статут для братії, основними ідеями якого були некористолюбство, смирення і послух, читання книг і невпинна молитва. Збагатившись досвідом, через 16 років з численними монахами преподобний переходить у Нямецький монастир, ставши його настоятелем. Саме туди зійшлося ченців більше 10 національностей, і до 1790 року їх число зросло до 10 тисяч осіб. У той час це була сама багатолюдна обитель Східної православної церкви. Впродовж усього часу старчих подвигів Авва Паїсій вчив братію шанувати і творити молитву повсякчас. Відійшов у вічність преподобний старець у 1794 році 28 листопада і був похоронений в Нямецькому монастирі в соборному храмі Вознесіння Господнього. Широке визнання преподобний Паїсій Величковський отримав за переклади на російську мову грецьких отців церкви Ісаака Сиріна, Феодора Студита, Григорія Палами, Максима Сповідника та багатьох інших.
Сьогодні православний календар сердечно вітає із Днем Ангела усіх іменинників з іменем Петро, Дмитро, Никита та Микола. Возлюблені у Христі, старець Паїсій Афонський радить до всього відноситися духовно, з вірою і довірою до Бога. Думай про те, що ти в руках Божих. І якщо щось відбувається не так, як ти хочеш і бажаєш, приймай це із вдячністю. І ми звертаємо вашу увагу на те, вже сьогодні з раціону харчування бажано вилучити м'ясо, яйця і молочні продукти, адже зайшов Різдвяний піст.